That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Прямо зараз в мене проходить розіграш двох скінів на калаші Аквамаринова помста. Переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі, читайте умови і всім удачі. вісім тисяч на балансі ggdrop, і перед початком вам треба розказати дуже важливу інформацію для тих, хто вносить або хоче внести депозит за моїм промокодом atomf. Ви можете одноразово використати ось такий промокод, ну тобто на один аккаунт він один раз може активуватись, atomf п'ятдесят п'ять. І в чому його перевага? За депозит від тисячі G-поінтів, це мінімальний депозит, ви будете отримувати, ну, також одинадцять відсотків до депозиту, це зрозуміло, і безкоштовний спектрум кейс, отакий от, дивіться, який коштує сто сімдесят один G-point, а ви будете його отримувати абсолютно безкоштовно. І тут може випадати, до речі, досить непогана зброя. Але мені, а скільки це? Це сорок один, от халявний, але, можливо, вам пощастить більше і ви отримаєте щось з цього фіолетового. Або... Це скільки? двадцять шість. Давайте ще раз відкриємо. І от, падає Галіл за скільки? За двісті п'ятдесят один. Давайте, давайте перевіримо, що звідси може випадати, якщо так от поодиночці буду відкривати. Дігл. Дивлячись від якості, по ідеї, так, сто шістдесят вісім, дуже непогано. І п'ять штучок відкриваємо за дев'ятсот. І... І, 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 це окуп чи ні, не розумію. Походу, ні. А, окупило нас. Ось так от тепер дійсний промокод atomf п'ятдесят п'ять. А якщо ви вже його ввели, просто користуйтесь промокодом atomf або atomf одинадцять і також прокручуйте безкоштовно барабан з бонусами. М, Якщо, звісно, хочете. Я нікого не заставляю, не змушу, взагалі краще просто дивитись. Так, чотириста шістдесят сім нам падає, вісім тисяч в нас є. І давайте якось потихеньку розкручуватись. Наприклад, я хочу сьогодні протестити ці, е, апгрейди на маленький відсоток, по десять відсотків покидаємо, можливо, щось випаде. І, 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 і... Так, апгрейд.
Оце почнемо з щось більш маленького. двісті сорок сім ставимо на дві тисячі. Нормальний шанс, десять відсотків. І почало дуже швидко г- обертатись, значить, не випаде, да? Да, не випадає. двісті дев'яносто два ставимо. Ну, ставимо теж на дві тисячі, там шанс навіть буде, е, по ідеї, більший. Ну, дванадцять відсотків, <laughs> не супер більший, але випаде? Ні, дуже близько, було дуже схоже. Так, триста п'ятдесят чотири поставимо на дві тисячі п'ятсот. Бо, можливо, зараз саме той момент, коли зайде маленький шанс. Чому не пише? Я не розумію, що не пишеться. Глок ось такий, поїхали. І він, по ідеї, в нас не заходить, так? Так, чотириста шістдесят один поставимо на три тисячі, отак обережненько. І, можливо, вип-, не випадає. Ви представляєте? Чи випало? Почекайте. Да, дуже близько. І шістсот тридцять три поставимо на... М, от не знаю, хочеться трошки понагліти. Ну ладно, три п'ятсот п'ятдесят п'ять. чотирнадцять... Ой, не випадає. Да, понагліти захотів, називається. І ми все злили. Так, е, давайте ще одну спробу таку зробимо. Оцей хайп-кейсик, дві тисячі п'ятсот витрачаємо. І зараз я вже буду, ну, прям на відсоток такий кидати. О, до речі, оце буде дуже гарний е, апгрейдик. І почнемо. Ну, зараз зайде, так, оце за сто шістдесят... А, чотири... А, оце сто шістдесят п'ять. Зараз зайде, тому я поставлю на прям на п'ять тисяч, давайте. Тому що я впевнений, що вона зайде. Ладно, не заходить. А на який відсоток зайде, цікаво? А зайш... Ну, ні, мабуть, би не зайшло, я б такий не став би точно. Ладно, наступний скінчик оцей от у нас. І ставимо просто отак на два. Раз, два, три. Поїхали, дванадцять відсотків, і це дуже схожий прокрут. Так, це в нас випадає, найс, в принципі. Причому на маленький відсоток достатньо зайшло. І хм-хм-хм, тепер оцей, ну давайте на тисячу п'ятсот. В принципі, зараз просто перевіримо шанс, двадцять чотири відсотки. І в якій половині зупиниться. Зараз по тактиці подивимось. Ага, зупиняється прямо тут. Давайте на дві тисячі поставимо. п'ять сім. Не випадає, так? Ай, не гальмує, не гальмує. І найдорожчий на чотири. На чотири. Можливо, помилка на чотири, тому на чотири трійки поставлю. п'ятнадцять відсотків шанс і не випадає. Все, що нам випало, це за дві тисячі. От у нас є п'ять тисяч тепер.
Е, ще раз хайп кейс. Сьогодні ми чисто тестимо ці е, апгрейдики. Дивимось. О, дев'ятсот двадцять. Тисячу. Ого. Ого, так нас ще й окупило, по ідеї, так? М, окей, двісті шістдесят сім поставимо на три тисячі, щоб шанс був навіть, ну, дуже маленьким, коротше. три ти... Я не розумію, я не розумію, що в мене з клавіатурою. Так, юспек сім відсотків, не випадає він в нас. М, тепер оцей от. Ну, давайте на чотири тисячі. вісім відсотків теж, по ідеї, не випадає, так? Так, не випадає, не докручується. сімсот сімдесят два. Ставимо просто так обережненько на чотири трічки. дев'ятнадцять відсотків шанс. Ну, дев'ятнадцять може випасти вже, ні? Ні. Так, оце, оце теж поставимо на чотири... Ой, на чотири трічки. Ну, три-чотири відсотки. Оце, по ідеї, не випадає теж, так? Чи випаде? Зупиняйся. Як же воно скамить? Ой, ну давай ще три, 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 три. Це зешка, і теж вона не заходить, так? Ай-яй-яй, як же вона прокрутилась саме. Але в нас є золотий безкоштовний кейс. І в мене є ідея, якщо я п'ять спект, ну або десять спектр кейсів відкрию. О, почекай, почекай, зупини. Ну ні. Це могло десятку коштувати, або мінімум чотири, а випало за двісті вісімдесят чотири. Я зрозумів. Так, йдемо спектром кейс, який дається безкоштовно за моїм промокодом, так чисто нагадаю. І вісімсот п'ятдесят п'ять витрачаємо, отримаємо, по ідеї, а я не знаю. вісімсот шістдесят окупили. Ще раз за вісімсот п'ятдесят п'ять. І отримаємо, ну, до речі, двісті п'ятдесят один, сто вісімдесят. Отримаємо майже окуп. Е, я ж нічого не продав? Так, я нічого не продав. Почнемо з апгрейдів. тридцять три на три тисячі. А, не вистачає шанс. Ладно, поставимо на дві тисячі. Отак от. Пам, один відсоток. І це схоже. Це ду... Ні, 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 воно. Воно сильно. Ну, я... ну, воно гальмувало, в принципі, але не загальмувало. Це теж поставимо на дві тисячі, щоб був маленький шанс. В принципі. Ой. Капслок. <laughs> Ой, капслок, е, нумлок, точніше. Так, а це?
О, близько. Близько. Так, і найдорожчі зараз підуть, так же. Ну, сімдесят на, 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 на сімсот. На сімсот можна. десять відсотків дуже реалістично, щоб зайшло. Та. От м, не пише. Чому не, от чому не пише, чому е, зникають цифри, у мене питання. вісім відсотків шанс. І сподіваємось, не зайде, тому що не треба так. Е, сто два. сто два виставимо на тисячу сто одинадцять, щоб шанс був такий гарненький, сім відсоточків. І не випадає. Але я думаю, от скоро, скоро має зайти якийсь апгрейд, тому що має повернути нам баланс трошки по скрипту. шість і дев'ять. І це схожий прокрут був. Але нам цього недостатньо, нам треба, щоб випадало. Так. Оце можна... О, я десь виграв, плюс сто п'ятнадцять, приємно. Ем, в Golden Rush цьому виграв. Так. Ставлю дві тисячі зі сподіванням на те, що зайде. Е, поїхали. шість відсотків, до речі, прокрутка була схожа, да. Тільки була схожа. сто шістдесят два теж ставимо дві тисячі. Отак от емочка. Теж схожа прокрутка, по ідеї. М-м, перекот. Ну, вже випаде щось сьогодні нам, чи ні? Оце, до речі, схоже. Ой, як близько. Як мене це вже бісить. сто п'ятдесят чотири ставимо на... На дві тисячі теж, я не знаю. Теж не випадає. Так. І залишається... Ну, сто вісімдесят дев'ять можна на два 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 отак кинути. Теж не випадає. Да що ж таке? двісті п'ятдесят один теж на два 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 кидаємо. М, який шанс? дев'ять і п'ять. І це схожий прок. Це може випасти. І це... Так, це випадає, окей. Нарешті, нарешті хоч щось зайшло. І це... Оцей скінчик залишається. Просто кинемо його на ті ж два два два. Ну, давайте навіть на той же самий скінчик. І це вже в нас не випадає, так? Чи зупиниться? Ні. Не випадає, продаємо. Може апгрейд? Ой, контракт. Давайте контракт зроблю. Все, крім... Крім оцього п'ять сім. Ой, я оце не запихнув. Ну ладно, зараз ще один контрактик зробимо. Випало п'ятдесят три. Отак робимо. Апгрейд. шістдесят вісім. Ставимо. Отак, просто на чотири трієчки.
Відсоток шанс не випадає, і продаємо це тепер. І йдемо, йдемо робити знов так само, тільки можна тепер от п'ятсот дев'ять кейсик. Можна оці відкрити тепер просто п'ять штучок на всі гроші і поробити смачненькі апгрейдики. А це скільки? А, я думав більше. А оцей... Ну, блін, так, нас підзлило. Нас дуже підзлило. Оцей один відкриваємо на удачу і починаємо з нього. Якраз таки на п'ять тисяч, не знаю. Хай, хай, може зайде. Може зайде на п'ять тисяч. По ідеї не заходить. Дуже схоже, але ні. М-м-м, так, триста сорок, оцей, двісті тридцять. Теж не хочу, щоб він випадав. Тільки от якщо на п'ять тисяч, тоді я погоджуюсь. Не випадає. Наступний триста сорок п'ять. Оцей вже можна більш реалістичний шанс поставити, наприклад, на юспик, і він теж в нас не заходить. Так. М, блін, дуже схожі чомусь прокрутки стало кидати. Аж якось незвично. Знов на чотири троєчки. Дігл. Теж не заходить. п'ять три три. Ставимо на чотири четвірки. десять відсотків теж не заходить. І це ставимо теж на чотири, отак от. Давайте отак навіть. десять відсотків шанс, це схожий прокрут, але ні. Бачите, дуже-дуже сильно. Або може... М-м-м. А в сенс такий настільки байтовий прокрут в кінці кидати. Ладно, на цьому ми завершуємо. Просто це все в апгрейд кидаємо. шістдесят п'ять. Що нам випало? Нам випало двадцять п'ять. Продаємо. І тепер всі сподівання на оцей апгрейдик на... Ну, можна на тисячу, в принципі. Це все одно буде маленький відсоток. шість відсотків. І схожий прокрут. Якщо зараз буде дуже гальмувати, дуже гальму... А, ми все злили. Платіновий нам недоступний. І всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.